Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот п'ятдесят два. Розкладіть многочлен на множники. Х квадрат плюс bx мінус b квадрат y мінус bxy. Використаємо спосіб групування. Згрупуємо перші два доданка і останні два доданка. У перших двох доданків спільним множником буде х, а у останніх двох b та y. Будемо виносити. Виносимо х з перших двох доданочків за дужки. Х квадрат поділимо на х буде х, bx поділимо на х буде b. Мінус винесемо, b винесемо, y винесемо. Мінус забрали, одне b забрали, y забрали, залишиться b. Мінус винесли за дужки, отже стане плюс. B забрали за дужки, y забрали за дужки, залишиться х. Помічаємо, що в дужках у нас вирази х плюс b та b плюс х. Це, по суті, один і той самий вираз, адже від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, спільний множник b плюс х ми можемо винести за дужки. Забрали дужечку, х залишилось. Забрали дужечку, мінус by залишилось. Другий приклад. А квадрат b плюс c квадрат мінус а б с мінус а с. Так, у перших двох не змогли б нічого винести. Отже, спробуємо згрупувати перший з третім та другий з четвертим. З першого та третього ми зможемо винести А та Б. А квадрат ділимо на А буде А, було Б, але ми його винесли за дужки. Мінус перед третім доданком. А ми винесли, Б винесли, отже залишилось лише С. З другого і четвертого я винесу С. С квадрат ділимо на С буде С, мінус С забрали за дужки, а залишилось. Порівнюємо вирази в дужках. Вони схожі, але це не один і той самий вираз, адже при різниці ми переставляти вирази не можемо. Тобто нам треба, наприклад, в других дужках С та А ніби поміняти місцями. А для цього треба перед дужками винести знак мінус.
Отже, перший вираз переписуємо без змін, плюс замінили на мінус, адже ми мінус винесли з дужок, С, і в дужках уже фактично поміняли вирази місцями, так як нам це було потрібно. Тепер помічаємо, що в дужках у нас однаковий вираз а мінус С. Отже, а мінус С – спільний множник, ми його можемо винести за дужки. Дужечку забрали, а b залишилось. Дужечку забрали, мінус С залишилось. Ми розклали на множники. Третє. сім а куб М плюс чотирнадцять а квадрат мінус шість бе ем мінус три а м квадрат b. У перших двох доданках спільним множником буде сім а квадрат. Його і спробуємо винести за дужки. Так, сім а квадрат виносимо, сімку винесли, а куб було, а квадрат винесли, а залишилось, м залишилось, плюс чотирнадцять поділили на сім, два, а квадрат було, але ми його винесли за дужки. А от в третьому та четвертому добуточках ми зможемо за дужки винести мінус, і шість і три діляться на три, є спільний множник b і є спільний множник m. Отже, шість ділимо на три – два, b винесли, m винесли. Мінус винесли, буде плюс. три винесли, а, m квадрат було, m винесли, отже, одне m залишилось, b винесли. Так, порівнюємо наші дужечки. АМ плюс два і два плюс АМ від перестановки доданок, доданків сума не змінюється. Отже, дужка – це спільний множник. Ми його виносимо за дужки. АМ плюс два винесли, дужечку забрали, залишилось сім а квадрат. два плюс АМ винесли, залишилось мінус три бе ем. Розклали на множники. Четверте. двадцять один ікс плюс вісім те ем у кубі мінус двадцять чотири ем квадрат мінус сім ікс те ем.
Так, що можна згрупувати? Ну, перший з другим незручно, немає жодного спільного множника. Напевне, перше з останнім, а другий добуточок з третім. Так, з першого та четвертого зможемо винести сім, адже і двадцять один, і сім на сім діляться. І х спільний множник. двадцять один ділимо на сім буде три, х за дужки винесли. Знак мінус. Був множник сім, ми його винесли, х винесли, отже, залишилось Т М. З другого та четвертого вісімку можемо винести, адже і вісім, і двадцять чотири діляться на вісім. І m у квадраті можемо винести. Нагадую, якщо у нас степені, ми завжди виносимо з найменшим показником. вісім винесли, Т залишилось, m у кубі було, m у квадраті винесли, одне m залишилось. Мінус двадцять чотири ділимо на вісім, мінус три, було m квадрат, але ми його винесли. Порівнюємо наші дужечки. Вони схожі, але це не однаковий вираз. Отже, ми повинні в других дужках ніби поміняти їх місцями, але у нас віднімання. При відніманні ми не можемо міняти місцями. Нам треба мінус виносити за дужки. Отже, перший вираз переписуємо без змін, винесли мінус. Отже, в дужечках можемо поміняти вирази місцями. Знову порівнюємо дужки. Ось тепер це однакові вирази. Отже, ми спільний множник, спільну дужку можемо винести за дужки. Дужечку винесли, сім ікс залишилось. Мінус дужечку винесли, вісім ем квадрат залишилось. Ми розклали многочлен на множники. Завдання виконано повністю.